Сьогодні в нашій студії людина, для якої камера не просто інструмент, а спосіб бачити світ, відчувати момент і зберігати справжні емоції. Ми поговоримо про шлях у професії, кадри, які не повторюються, і про баланс між творчістю, родиною та роботою. Сьогодні та сама людина, яка вміє зупиняти час. На дивані відеограф і фотограф Дмитро Мікрюков. Дмитро, іди до мене, радий бачити, радий бачити.
Привіт! Привіт! Навзаєм, навзаєм.
Нарешті ми це зробили, тому що планували вже два тижні <laughs> цю зйомку.
Так. Да, ну, зараз же ж предноворічні всі от эти движухи, <laughs> да-да-да, нічого не встигаєш.
Справи всякі там, клопоти.
Так.
Окей, є про що поспілкуватися, тому що, знову ж таки, всім гостям, на яких я підписаний в Інстаграмі, я кажу про те, що слідкую за вашим контентом. І він мені подобається. І це означає, що мені сподобався контент, пройшов певний час, якісь перемовини, і оп, ми на дивані.
О, дякую, дякую. Я за тобою також слідкую в інстаграмі, Міша, лайки ставлю.
<laughs> А що ж, що ж ти нікуди мене не...
А що, я тебе лайки ставлю, що ти?
А ні, ну, а, а позвати кудись на якусь творчу зйомку, я ж тільки за.
Добре, я, я, я тебе, я тебе почув.
Окей, окей. Після Нового року вже туди кудись ми це можемо зробити.
Да, да. Да. В двадцять шостому зробимо.
двадцять шостому, а краще двадцять сьомому, не знаєш, так що <laughs> трішечки е, я зачекався цього запрошення. Є про що поговорити, про зйомку, про фото, про відео. А давай на початку про тебе, про твої проекти, невеличке прев'ю,
Угу.
а вже після цього поспілкуємось.
Добре, давайте подивимося. Привіт.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Дмитро Мікрюков працює з відео та фотографією в різних жанрах, поєднує технічний досвід і творче бачення. Його шлях у візуальному мистецтві розпочався ще із плівкової фотографії. З дві тисячі восьмого року Дмитро знімав відео. Пізніше два роки працював відеооператором на телебаченні. У дві тисячі двадцять другому році повернувся до фотографії. Сьогодні Дмитро успішно поєднує роботу відеографа і фотографа, створюючи живі та щирі візуальні історії.
Є про що поспілкуватися, тому що, знову ж таки, зараз будь-яка подія, будь-який проєкт має бути висвітлений завдяки якісному творчому контенту. Ти якраз саме цим і займаєшся. Але давай зараз на початку нашого ефіру ми з тобою поспілкуємось про те, як взагалі розпочинались твої перші кроки в фотографії, в зйомках? З чого все розпочалося?
Ой, смотри, Міш, дуже цікава історія. Фотографією я почав цікавитися, цікавитися ще в дитинстві. Це, мабуть, мені було років десять. У батька був, ну, як класична історія така, у батька був фотоапарат, я туди заглядав на нього. Ну, дуже, це для мене це якась така магічна штука була. Там, ну, как би, я не пам'ятаю, що я перше зняв, але я пам'ятаю ту камеру. Це був ФЕД п'ять. Он такий був у, в цьому такий коричневому чохлі.
Футлярі такого, да, я пам'ятаю, що таке.
Да, да, такий шкіряний, ти, ти відкриваєш його, там такий червоний бархат.
Так, так, так.
І він, в, в нього був такий неймовірний якийсь там запах, ото шкіра він так пах. І ці всі такі кнопочки, штучки, я коли на кнопочку нажимаєш, він тк-тк, такий звук, ну зараз такого <laughs> немає.
Ага, ага, ага. А ес ем ер можна знімати, знаєш, це таке розпакування.
Да, да.
Угу.
Супер. От, от це в мені закарбувалося, ну, в моєму, в моєму там свідомості, в пам'яті це. Е, потім були етапи, коли ти нафоткав, і ти у ванні, красний ліхтар, і ти, ця магія, коли ти проявляє, да, плівка вже проявлена, і ти вже друкуєш фотографії, ну, как би там збільшувач цей проєцирується на фотобумагу, і та магія, ти там в проявитель.
Проявлення, так? А, ну я, я такого не робив, я навіть не знаю, що це.
Оп, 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 з'являється, потім закріпитель, все, з'явилася фотка. Сразу кажу, багато було <laughs> невдалих фоток. Це не так, що зараз, да, там знімаєш тако, оп, класно, о, не так, перезняли.
Да.
То есть ти, ну, не бачив, ти, це, цей процес магії ти знімаєш, ну, зйомка затягувалась там, ну, на декілька етапів. Е, та зараз ти можеш там подивитися зразу те, що відзняв, і показати там замовнику, собі, ну, там. А тоді цей етап проявка пленки, друк фотографій, це було, ну, дуже цікаво.
Скажи мені, будь ласка, зараз, якщо згадуючи себе і свої перші кроки фотографії, а, якось тобі сучасному ця зйомка на плівку допомогла більше звертати увагу на якісь певні моменти, емоції, обставини чи на якусь технічну сторону? Чи є такий певний бекграунд, який зараз тобі допомагає робити класні фотки?
Е, Бекграунд в тому, що той досвід, він при, ну, надихнув. От, більш не якесь там це було там технічне якесь там надбання, а, а саме
Надивленість, щось ось таке, так мені щось.
Да, т- т- іменно шлях туди, мені туди. <laughs> Тому, тому що я пам'ятаю, е, вчився в п'ятому класі, у нас було завдання написати листа самі собі самому там у майбутньому. І я там написав, ким я хочу стати, фотографом або спортсменом. На жаль, цей лист <laughs> не зберігся, он, ні, він є, але он у мами далеко там вдома, ну, как би, ну, этот, так би приніс би, ти подивився, що я <laughs> це не вигадав.
А, ну, так розумію, що зі спортом не склалося.
Нічого, я трошечки там займаюся. Ну що, я що то, я, я не вообще...
Ні, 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 ні. Просто, знаєш, ми з тобою просто в рамках цього ефіру спілкуємось про фотографію та про відео. Якщо б ми спілкувалися про спорт, то ти б сказав би там, чи це тема для окремого випуску.
Намагаюся, ну зараз багато роботи, а так намагаюся, ну, відвідувати зал, так для себе, для здоров'я, ну, как би.
А в якому віці ти зрозумів, що фото-відео, ну давай там фото, так я розумію, що зараз є в нас ця тема, це буде не просто там умовно хобі, а справою життя. Якщо так можна це гучно назвати.
Ну, я б не сказав, що справою життя так, да, дуже гучно. Взагалі, коли це почало займати більшу частину мого вільного часу взагалі, і зараз, ну, как би, це і моя робота, і хобі, я от, мені дуже це подобається. В мене питають, ну, багато там, тобі подобається робота? Я говорю, блін, я говорю, я обожнюю її. Ну, взагалі, от, ну, відверто кажучи, були моменти, коли от я брав там паузу, і я потім розумію, що я не можу без цього. Мені, я, я кайфую, я кайфую там від спілкування з людьми на зйомках, кайфую потім, коли там, о, фоточка прикольна получилась, коли там <laughs> сидиш, там відбираєш. Да, молодець.
Це ж, це ж часто буває, а то ти так сказав, що вийшло непогано, треба що зробити.
Так, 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 так. Ну, ти, ти, ти розумієш, Міш, ну от остання була така зйомка в нас, у неділю знімали.
На Хануку, так? <laughs> Я просто...
Сніг, я, був сніг, і у нас була локація на вулиці.
А, до речі, сніг був.
Ми робили локацію на вулиці. Це жесть, я там замотав мусорним пакетом камеру, там спишку ту замотав теж, ну, пакетами. Знімаю, я не бачив, що там этот, ну, взагалі там знімаю, знімаю, тук-тук-тук-тук. Потім приходжу домой, думаю, блін, ну що там, ну вийшло, вийшло, ну там засмучений щось таке був. О, починаю придивлятися фотки, все, супер, все, все, класно, є, є гарні, є гарні фотки, все, буде що людям віддати, то есть, ну, как би.
<laughs> Похвалився. Мені завжди цікаво дізнатися було ось зараз, там, готуючись до нашого ефіру і з тобою спілкуючись, Ти там кажеш, коли ми навіть спілкувалися про те, як тебе титрувати. Кажеш, пиши фотограф, чи там, пиши відеограф. А зараз, ну, хто ти такий, <laughs> знаєш, ну, умовно, фото, відео, і, і що більше в того житті?
Ну,
Скажи мені, будь ласка.
а в- ну, з- дивись, зараз в мене на монтажі три відео, які треба віддати у середу, і п'ять е, фотозйомок. Ну, зараз п'ятдесят на п'ятдесят. Буває, там людям потрібно відео там зняти. Е, потрібно фото. Ну, я зараз не диференціюю себе як конкретно там відеограф, фотограф. Я створюю контент. Знаєш, такий гібридний формат якийсь там, ну, как би, кому потрібно фото, робимо фото. Ну, как би, замовляють.
А ось давай так, про людей.
Про
Тому що, знаєш, там ми з тобою і там і на весіллях, і на різних заходах часто зустрічаємось. І кажуть, що там, умовно, ми обираємо тільки там людину, яка займається виключно фото чи виключно відео. Ми не розглядаємо, що може і то, і інше. Зараз як з цим?
Е, Дивись, Міш, якщо це весілля, ну, как би, і, як, ну, я не беру відразу знімати і фото, і відео, я беру щось одне.
Ну, давай, давай, да.
Тобто, якщо людям потрібно фото, ну, окей, я беру фото. Якщо там, ну, кажуть, треба відео, відео, ну, я не візьму відразу знімати і фото, і відео, ти знаєш, як дядька ото там з двохтисячних там камера, тут фотик.
<laughs> Так, знаю.
Ні, я так не роблю. Тобто, ну, тому що я вмію робити і те, і те, но одночасно я не можу це зробити.
А до чого, до чого ближче душа лежить?
А зараз до фоток.
До фоток?
До фоток, так.
Ну, окей. А давай ще. Мені завжди було цікаво дізнатися, знаєш, це історію розвитку людини і як приводить її до того моменту, в якому ми зараз опинилися. А ти певного часу працював на телебаченні.
Так.
Скажи мені, будь ласка, якось ця робота на тебе вплинула? На відчуття кадру, на бачення, на якісь важливі акценти, на якісь деталі? Як взагалі на людей впливає робота на телебаченні?
О, на мене вона дуже позитивно повлияла, тому що до телебачення я думав, та, йо-моє, я ж знімаю весілля, я можу все. Ну, виявилось, це не так. Е, були дуже гарні люди, зі мною там працювали. І я дуже вдячний їм за те, що навчили. Тобто я там навчився, як правильно там працювати зі світлом. Там був дуже класний хлопець, який допомагав, показував, говорить, ні, не так, треба так зробити. Тобто люди підказували, ти, це такий безцінний досвід, ну, люди зараз там ходять на якісь там майстер-класи, там багато, ну, как би, це теж потрібно, ну, це класно, а там тобі це давали безкоштовно і ще гроші <laughs> заплатили. Ну, гроші в нашому житті — це теж немаловажлива річ.
<laughs> Знаєш, мої також перші якісь кроки на телебачення, коли ми там на одному з телеканалів тільки розпочинали якісь спілкування щодо ефірів, випусків, всього іншого, то навпаки мені казали про те, що ти маєш потрапити на телебачення, занести грошей, і там щось такі суми були, знаєш, там середня була зарплата, умовно, там три-чотири тисячі гривень, це було там дві тисячі, не знаю, тринадцятий рік, приблизно так, чотирнадцятий, там мінімалка якась була там три-чотири, а мені там казали, потрібно, щоб десять я заносив, там, знаєш, що таке, я кажу, що...
Двушка баксів?
Ну, щось, щось таке, щоб мої вже готові випуски транслювали на телебачення, розумієш, а потім ми вже почали бесіду з телеканалом Рудана, і вже там більш ніж, мені здається, десять років. В наступному році буде вже десять років, як тут працюю. Тому класно, це, це те, що нас і об'єднує.
Супер.
А давай ще для тебе, що є найважливішим в кадрі, якщо ми кажемо про а, фотографію? Це техніка, на яку ти знімаєш, це емоційний стан, це мить, це підготовка, це світло, це модель. Що для тебе є пріоритетним?
Я не можу тут відокремити щось одне. Все важливо насамперед. І важлива, ну, там, і техніка, на яку ти знімаєш, людина, яка в кадрі, емоції, як людина видає. Тобто, ну, якщо людина, ну, там, соромиться, буває таке, да? Ну, якісь там індивідуальні зйомки, треба спочатку там, з людиною поспілкуватися, людина вже довіряє тобі. І потім, ну, починається цей процес, ну, все важливо. Це такий, знаєш, як колажик там зліпити, там, тут світло, тут техніка, тут ще, ну, а саме, ну, сама, сама важлива людина, без, ну, тому що я людей фотографую, е, без людини не буде <laughs> тих світлин, да.
<laughs> Буде натюрморт якийсь.
Ти знаєш, ну, як на мене не мій. Може, я до цього дойду і там через десять років зустрінемо з тобою, кажеш, Діма, ти знімаєш там <laughs> круті натюрморти. Зараз, ну, как би, людей. Я дуже люблю людей, мені подобається знімати людей, спілкуватися з людьми, вже повторюю, повторююсь. Ну, це кайфую, кайфую від цього.
Ну і знову ж таки, давай зараз фото зрозуміли. Е, кажу про те, що дивлюся за тим, що ти виставляєш, транслюєш в своїх соціальних мережах. Там багато м, таких проєктів дуже живих, а, таких навіть тематичних зйомок. Розкажи мені про ці ідеї, хто надихає на ці відоси, на такий формат контенту.
Зараз є в мене подружка. <laughs> Буквально десь, може, рік-півтора ми з нею так от это, знімаємо от это, контент. Це відбувається так. Там, щось я там знаходжу, відсилаю Оксана, говорю, прикольна ідея.
Передавай їй привіт.
Оксана, привіт.
Знімаємо з нею, там така прикольна, Оксана, прикольна ідея, давай знімемо. От це там заварюється вся у нас ця двіжуха, починаємо там знімати. Останні були такі зйомки круті з дівчиною <laughs> у нас та, з квітами робили на голові. Оксана там десь знайшла, я говорю, блін, да в нас не вийде це. Я говорю, там, давай будемо робити. Я говорю, як ми на голову це примотаємо.
Угу.
Ну, дуже прикольний вийшов контент, я дуже задоволений. Там бекстейдж у нас там щось набрав, там сімсот тисяч там переглядів, щось таке.
Ого.
Да, а інший відос ми знімали там теж, е, наречена там з фотою кидаємо, там он на тіктоці Оксани два ляма набрав переглядів.
А. А зараз в нас такий передноворічний період, так? Ми з тобою хотіли ще минулого тижня відзняти.
Так.
А ти казав, там постійно зйомки.
<laughs> Кожного дня.
Що, що зараз знімають люди? Що вони хочуть побачити? Це якісь студійні чи на вулиці? Що?
Дивись, в мене були на тому тижні всі репортажні зйомки. Були корпоративи, були, це по фото, по відео були західи, тобто репортажна зйомка, багато було. Вся, весь тиждень була репортажка, а от ось у неділю ми знімали творчий проєкт наш новорічний і сніг шоу. <laughs> Да, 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 да.
Ай-яй-яй, все співпало.
Все співпало для мене, я такий був, думаю, блін, камера.
Коли, коли він вийде?
А, фотки будуть.
Фотки будуть <laughs> зараз ефір закінчиться.
<laughs> Коли, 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 коли фотки будуть? Через тиждень-два я вже.
Так це вже Новий рік за тиждень-два.
двадцять восьмого, это, було чотирнадцятого, два тижні, двадцять восьмого, там все, всі отримають фотки до Нового року.
А, а, а.
Ну, може, щось раніше.
І в тебе сьогодні також зйомка. Що ти знімаєш?
Так, сьогодні теж. А сьогодні буду івент знімати у...
В одному з місць нашого.
Да, да, я не буду.
А, слухай, клас. Давай фінальне запитання. Ти в цій темі вже багато років. Якось побажання, можливо, якщо це можна назвати там трендами з року в рік. Щось змінюється в баченні, в твоєму, в е, баченні людей, які до тебе звертаються, взагалі там те, що відбувається поруч з тобою, чи щось є сталим?
Ти знаєш, є якісь аспекти сталі, а є те, що змінюється. Ну, как би я там пригадую себе рік тому, я інший через рік вже. Ну, мені, мене там питали, е, що тобі подобається фотографувати? На той час я тільки студія, тільки портрети. Зараз я кайфую від репортажки. Що буде через рік, я не можу сказати. Тобто, ну, как би, ну, сталим є то, що то фотографія і то є відео. <laughs> Це, знаєш, там, оброб, а, да, да, обробка і монтаж.
<laughs> І то є я.
<laughs> Нікуди, да, це взагалі і сроки, дедлайни, дедлайни, дедлайни.
Це нікуди не дівається.
Зараз дуже важливо. Люди дуже бажають швидко все отримувати, і дедлайни дуже важливі. Це, це...
Давай фінальне запитання.
Давай.
Про відео.
Про відео.
Відео зараз. Твоє бачення, як хочуть люди, в якому форматі? Горизонтально чи вертикально? Як ти знімаєш? Просто мені цікаво.
Е, і так, і так знімаю зараз.
Ну, більше є.
Бі, бі, більше от, ну, якісь творчі проекти і от, там рілси для Інстаграму знімаю, це вертикально. Ну, так, вертикально.
Угу.
А щось там таке, ну, для якихось компаній, там.
Компанії до сих пір хочуть.
Да, тому що в, в, ну, в них це YouTube, Facebook, LinkedIn, де це ще контент такий. Я пам'ятаю, ну, от, про сталість, два роки тому була в мене керівниця, працювали, і вона мені: Діма, тренд дев'ять на шістнадцять. Я, я говорю: Ярина, як взагалі, ну, як його знімати? Ми не будемо це знімати. Все, все, да, вона мала рацію. Тобто, ну, как би, дуже багато контенту дев'ять на шістнадцять для Інстаграму, для Тіктоку.
Ну, це вертикально, так?
Да, да. шістнадцять на дев'ять це...
Це горизонтально.
Це отак?
Це,
<laughs> Це отак. Да. А фотки люблю фото... робити отак. Для інсти.
в діагональ.
Так, так.
Я, я відчуваю себе модель. Іди до мене. Класний ефір сьогодні вийшов, тисну тобі руку, швиденько поспілкувалися.
Все, дякую, дякую.
Бачиш, немає про що хвилюватися, посміхнулися, класним настроєм.
Так. Ти ж розумієш, я звик завжди бути по ту сторону екрану.
По ту сторону екрану.
Да.
А тут ти бачиш, потрібно інколи і показувати себе.
Да, і це, це, знаєш, от я там питала в мене, як виклик для мене? І я такий, відмовитись чи не відмовитись, ні. Йдемо туди, де страшно. Якби, то есть, ну, вперед, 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 то есть, ну, такі речі.
Угу, угу. Виклик challenge accepted.
Да, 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 да.
Знаєш? <laughs> Окей, зараз ось туди, будь ласка, подивись та скажи всім бувайте і щось таке.
Бувайте, з наступаючим новим роком вам і класних фоток.